Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
За ним готові були йти тисячі людей.
Things started changing fast.
Він зцілював,
Hey! Hey, the name of Jesus Christ. Come on, move. Drop it, drop it, drop it, drop it.
виганяв з людей демонів. А після його смерті у дві тисячі двадцять першому році пастора Ті Бі Джошуа визнали одним із найвпливовіших проповідників в історії Африки. Інформація про неймовірного африканського месію почала ширитися світом на початку дев'яностих, і до нього в Нігерію почали приїжджати тисячі послідовників та послідовниць, які бажали зцілитись та просвітитись. Серед тисяч щасливчиків і ці жінки з Британії, які всередині двохтисячних стали ученицями пастора Ті Бі Джошуа. Але зараз, згадуючи той період, ледь стримують сльози. Два роки розслідувань журналістів bbc. Свідчення людей за понад двадцятирічний відрізок роботи синагоги церкви всіх народів під керівництвом Ті Бі Джошуа. Як результат – шок і жах від прочитаного та почутого. Десятки свідчень очевидців про фізичне насильство або тортури, які застосовував Джошуа. Людей приковували ланцюгами і били батогом та струмом. Серед наймолодших послідовників церкви, яких катували, були семирічні діти. Також, за словами постраждалих, які погодились розповісти все журналістам bbc, послідовниці церкви потерпали від зґвалтувань та сексуального насилля. У результаті цих дій жінки та дівчата, які опинилися в полоні цієї релігійної організації, не раз були змушені робити аборти. Більшість дівчат на момент сексуальних наруг були неповнолітніми. Деякі з них жили в таких умовах більше десяти років.
Ми всі думали, що перебуваємо в раю, але ми були в пеклі, а в пеклі відбуваються жахливі речі.
Рей – одна з жертв пастора Джошуа. У двадцять один рік вона покинула Брайтонський університет у Британії і в дві тисячі другому році вступила до церкви, щоб стати однією з обраних. Наступні дванадцять років вона була ученицею Джошуа в його бетонному комплексі в Лагосі. Але замість просвітлення та чуда пастор Джошуа її гвалтував. В додачу до цього протягом двох років дівчина сиділа в одиночній камері. За цей час вона кілька разів намагалася закінчити свої страждання, вчинивши самогубство. Знімальна група bbc намагалася потрапити на територію церкви, але їх туди не пустили. Ба більше, до них охорона церкви застосовувала зброю та погрожувала їм. Від коментарів стосовно цього розслідування там також відмовились. Після смерті Ті Бі Джошуа створена ним релігійна організація «Синагога Церкви всіх народів» продовжує працювати під керівництвом вдови пастора Евелін.